Вітаю, друзі! Я Настя і я духовний претендент. Духовний соіскатель, як то кажуть. І останні шістнадцять років я дуже глибоко присвячувала все своє реальне, цілком матеріальне життя саме духовним технікам, заглибленню у все метафізичне, неосяжне, таке ефірне, надтонке і таке інше. Дуже багато було досягнень, були розкриті сітхи, дуже трансформувалася нервова система, все це я пройшла. Можна, знаєте, просто писати книгу лише на моїх безпосередніх досвідах. Дисклеймер, я сьогодні ділюся лише безпосереднім досвідом, нікому нічого не забороняю, не нав'язую, не раджу, не стримую вас, ділюся лише своєю темкою. Отже, шістнадцять років життя, там, сям, один гуру, інший, одна практика, інша, тут ліпше, там гірше. Все, що можна зараз уявити із того, що стало модним вже з нульових, потім з десятих, будь-які техніки, трансформаційні ігри, якісь все, що змінює, модифікує свідомість, все, що впливає на наше розкриття, закриття, я все це пройшла. Тобто мені здається, що немає такої якоїсь темки у плані духовності і езотерики, куди б я не мкнулася. Все було цікаво з багатьох взагалі куточків стародавніх і нових, новітніх, нью-еджівських технік, вчень і таке інше. І хочу сказати, що халепа в тому, що за шістнадцять років, що я зрозуміла, коли зараз, ну, я не буду там бровіювати тим, що о, все, я точно вийшла, очистилася, бо бляха щось скажеш, життя скаже, а ну ходь сюди, да? І буде тебе на слабо перевіряти. Просто скажу, що як кайфово прийти в ту точку, коли ти знаєш, що ти десь шістнадцять років бродив по пустелі, чорна ніч душі, ну я шуткую, ти десь бродив по пустелі, до речі, у Таро це все описується, бродив щось там, бродив, як той Мойсей, да? Набродив, розкривав свої дві півкулі, де розступиться е, море, да? Розкривав свої півкулі, сітхи відкривалися, це все пізнання кайфово було дуже. Але як втрачається зв'язок із реальністю, із реальністю. І зараз я думаю, як кайфово бути у точці, коли ти знаєш, що ти нічого не знаєш. Коли ти прийшов до того, що бродив, бродив і набродив лише те усвідомлення, що, ні, що немає нічого, бляха, кайфовішого, ніж просто бути тут і зараз у реальності і вивчати лише свій безпосередній досвід у моменті зараз. От актуалочка під'їхала, да? Ти стоїш, ти дивишся на море, що ти відчуваєш? І не треба тобі питати у гуру або у когось, що я відчуваю. Це дуже кайфово. Це коли лікар робить тобі рентген, і він може розказати, так, високий майстер, їх дуже, можливо, і не, не так-то багато, може тобі сказати, що там оці Д Н К, то-то, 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 можливо, так і є. Але як кайфово самій стати для себе майстром, можливо, без цих всіх ступенів духовних, духовних. І бути тут і зараз, і вивчати себе. Я нещодавно написала пост, що знову-таки вляпалася в одну техніку, яка мала на меті таке нібито обнулення себе, стертя его, таку версію себе два нуль, таку більш, знаєте, еволюційну, усвідомлену, пробуджену. І тут до мене дійшло, що якщо ти починаєш знецінювати себе, твоя система може повірити, що з нею щось не так, і вона може почати себе знешкоджувати. А це ж може бути якась аутоімунна хвороба, наприклад, або будь-яка інша хвороба, яка проти живих, здорових клітин. Так? Я думаю, та ні, не, ну, воно може бути і стрьомно. І я дивлюся, як гриби зараз ще більше проростають якісь там псевдодуховні, або істинно духовні, або будь-які технології модифікації нашої свідомості. Оці всі ретрити, тут тобі кактуси, тут якісь інші хімічні речовини. Зараз цього так багато, що так в цьому легко себе втратити. І втратити, панове, на роки своє коріння, свою матеріальну природу і свою здатність балансувати між духовністю, чи є вона взагалі, і між реальністю, яка точно є. Панове, дивилися фільм «Соляріс» Тарковського? От дуже всім раджу подивитися «Соляріс». Тоді будете зрозуміти, чому кожна техніка працює або перестає працювати. Подивіться цей фільм, і ви будете розуміти, що ми настільки автори кожного слайду і наступного також. І вся ваша біохімічна природа, гормональна, вона і є оті пензлі і мазки, якими малюється наступний кадр, в який ви знову повірите, а може розочаруєтеся. Тому за шістнадцять років глибоких, безпосередніх досвідів, проникнення у багато духовних технік, Що можу сказати? Класний шлях. Але кайфово повернутися до себе, залишитися в реальності, почути зціплення з землею і сказати, що я знову в тій точці, коли я знаю, що нічого не знаю. Може, це дійсно включилося критичне мислення? Бо критичний момент в мене настав в липні, та настільки критичний, що я думала, то я що, про шістнадцять років життя? І зрозуміла лише одну річ. Я знаю, що я нічого не знаю, я повторюю це і повторюю, бо це ти починаєш відчувати таку свободу, це таке звільнення, перестати умнічати, перестати з себе робити якогось нового рівня створіння, приземлитися і зробити лише один висновок. Що те, що ти зараз бачиш, оце і є найголовніше. Все інше ти придумаєш. Бо мені важко зараз уявити якусь техніку, де я не мокнулася. Енергетичну, цілющу, неймовірну. Це все і є Соляріс. Все, у що повіримо, все, що нас емоційно захопить, все, що дасть оцю гормональну реакцію, це гачок. І ти будеш вірити, що хтось стає на тебе, дмухає, тебе підтрушує, там, енергія кундаліні. Так воно і буде кундаліні, бо ти оце повірив. Не тому, що зірки якось стали, а ти оце повірив. Це твій солярис і твоя реальність. Тримайте себе міцно на землі. Бо зараз дуже важко те, що я побачила вже за шістнадцять років і свого оточення. А в мене дуже багато оточення саме духовних соіскателів. І я була така. І що я бачу? Дуже важко тримати баланс між активністю і оціма духовними техніками, бо відлітають майже всі. Повертайтеся до себе, до реальності. Насолоджується, насолодитися треба тим, що вже дано, що ми можемо помацати, пощупати. А що знаєте що? А спробуйте завдяки своїй духовності щось привнести у матеріальність. І ви побачите, що це не так-то просто. Що з матеріальністю іноді складніше, ніж там десь у метафізичних вимірах. Складніше. Бо там фантазія, а тут матерія. Так от спробуйте. Має бути оця дерзость. Подивитися, чи вмієте ви освоювати матеріальністю, а надто маючи пробудження, просвітлення, якісь духовні там ще надбання. Чим простіше, тим легше. Куди наша увага, оце я прям побачила. Там, де нас захопило, тоді потягнулася увага, отам той гачок, який нас може дуже глибоко підчепити і як рибку отак закрутити на самісіньке дно. Тож, якщо вмієте тримати баланс, якщо є критичне мислення, це класно. І якщо ні, панове, пограйтеся у реальності. Це не так то вже й просто. Дякую.